Слава Україні! Сьогодні мова піде про оптичний вимірювач з AliExpress, придбаний за 17 доларів, який може вимірювати рівень оптичного сигналу, має вбудоване джерело лазерного випромінювання видимого світла і має ліхтарик, як без його. Девайс є при замовленні на Алі є два варіанти. Перший варіант — це рівень оптичного сигналу вимірювання від мінус 70 до плюс 10 і від мінус 50 до плюс 26. Що тут можна брати? Як правило, оптичні конвертера будуть працювати в рамках, ну, не більше плюс 5 і до мінус 35. В принципі, це діапазон вимірювання, який буде вам потрібний. Комплектація. Шнурок, дріт для зарядки Type-C. Сам прилад на акумуляторі. Маємо ззаді вбудований акумулятор. Ось такий 3,7 вольта. Це мега зручно. Маємо можливість заряджати через Type-C, це він схований збоку. Маємо OPM, Optical Power Meter, це куди ми будемо підключати джерело оптичного сигналу. І будемо джерело лазерного випромінювання, це лазерна указка, яка дозволяє знайти проблемні ділянки або з'єднання на ваших патчкордах, дропах, які будуть йти від наземки до катушки. В принципі, там буде видно, які обриви є, або по з'єднання, воно буде просто світитися, в принципі. Так, пойдемо по самому вимірювачу. Вимірювач включається так само, як попереднє відео, нажаттям кнопочки Power. Нажимаємо, утримуємо, він включається. Нажимаємо ще раз Power, у нас з'явиться світло. Далі ми маємо переключення лямбда. Лямбда у нас це довжина хвилі. Ми використовуємо 1310, медіаконвертер на 1310, патчкорд, з якого ми будемо мірятися. І неправильна поліровка APC. Це спеціально, це замість атенюатора, якого в мене немає, щоб показати вам, як можна різницю виміряти на приладом. Це буде у нас як атенюатор, в двох словах, який буде вносити затухання. Підключаємо медіаконвертер, підключаємо до OPM.
І міряємо, що у нас вийде. Ми бачимо мінус 6. Це, ну, в принципі, це відповідає там дійсності. Він має в собі погрешність, як вони пишуть, 0,2%. В деяких джерелах DEPS пише на деяких пристроях, що майже і 5% плюс-мінус <laughs> може мати погрешність. Але в цьому до інструкції там нічого не вказано. Ну, в принципі, там є якась погрешність невелика. Що ми далі бачимо? Ми бачимо сигнал мінус 6 дБ. Наприклад, нам треба виміряти різницю сигналу з наступним підключенням. Ми нажимаємо кнопочку Ref. Він запам'ятовує цей рівень, який зараз є, і нажимаємо dB, децибел. Він показує, що він пам'ятав 5 мінус 5 і 9. І зараз різниця з мінус 5 і 9 і те, що приходить, 0, тому що ми вимірюємо те, що є. Добавляємо наш атенюатор. В вашому випадку це, можливо, буде в розрив стояти оптична катушка, яку ви будете міряти. У нас несумісні коннектора, несумісні, зелений, синій включати не можна. І ми бачимо різницю, що на різних поліровках ми маємо мінус 2 дБ, мінус 2,2. Це за рівня сигналу. Але треба не забувати, що ми могли не доклацнути, наприклад, коннектор. Отак. Ми маємо мінус 7. Через цей прилад дозволить вам біля наземки виміряти рівень оптичного сигналу і вашу комутацію, яку ви зібрали перед вилітом. В принципі, так. Якщо ми доклацаємо, мінус 2. Які ще маємо можливості? Ми можемо з цього режиму вийти, ми нажимаємо заново ще раз DB, і ми виходимо в загальний режим. В принципі, це все. Що ще цей вимірювач може? Він може включити джерело лазерного лазеру. Ми бачимо, є два режими: постійний і імпульсний. Зараз. Ми маємо, якщо ми затримаємо кнопку, включиться ліхтарик. Додатково він має, зараз виключу ліхтарик, все виключу. Додатково він має, можна провірити виту пару. Ми маємо підключення до RJ45. В принципі, ми ще це і спробуємо підключити. Включаємо тут. Один. Так, два.
Ми маємо тут світлодіоди. Для того, щоб включити цей режим, нам треба затиснути кнопочку DB. І ми включимо RJ45. Все. В принципі, ми бачимо, зараз ми бачимо, що змінюється індикація, йде прозвонка жил. Тут ми так само бачимо, що так само перша, друга, третя, четверта жила, що він і всі цілі їх бачить. В принципі, прилад коштує своїх 17 доларів. Вони є, наприклад, така штука є як металева зроблена частина, там має обрезинені типу края. Тут він суцільно пластмасовий. Оце сіра, це так само пластмаса. В принципі, він допоможе вам. Так що дякую за увагу. Всім до побачення.